Хоча цвітна капуста є високомодифікованою рослиною, вона має доволі давню історію. Найдавніші письмові згадки про неї датуються VI століттям до нашої ери. Також у II столітті до нашої ери Пліній описав рослину, яка дуже нагадує сучасну цвітну капусту. А вже у XII столітті про неї писали в Іспанії, про три сорти, які походять із Сирії. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, як цукровий діабет, а які взагалі навіть і не пробувати їсти. Мене ж звати Олександр і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Цвітна капуста належить до хрестоцвітних овочів, має особливе місце у нашому раціоні завдяки своєму значному позитивному впливу на наше здоров'я. Вона є багатою на вітаміни С, К, фолієву кислоту, калій та клітковину, завдяки чому може вважатись суперовочем. Дорослим варто вживати 25-38 грам клітковини щодня. При цьому склянка цвітної капусти містить 2 грами клітковини, що дозволяє відчувати ситість та мати здоровий кишківник. Ця ж склянка дає нам половину добової норми вітаміну С, а він забезпечує наш імунітет, допомагає від застуд та скорочує тривалість застуд. Цвітна капуста містить великий запас антиоксидантів та протизапальних речовин, тож вона послаблює симптоми хронічного запалення, а також запобігає серцевим захворюванням, діабету другого типу та раку. Цвітна капуста допомагає людському організму у рості та розвитку, оскільки містить фолієву кислоту, яка допомагає утворенню еритроцитів та здоровому росту клітин. Вона є джерелом холіну, а він підтримує розвиток клітинних мембран, синтезу ДНК та розвитку мозку. У цвітній капусті міститься калій, а він тримає електролітний баланс і тим самим контролює артеріальний тиск. За допомогою вітаміну К формуються кістки та згортання крові.
Цвітна капуста надзвичайно корисна для вагітних, оскільки сприяє розвитку плоду, зокрема запобігає вродженим вадам розвитку. Однак важливо не просто споживати цвітну капусту, а й робити це правильно. Наприклад, засмажити чи приготувати її на грилі з маринадом, або ж використовувати її як гарнір. Також вона може бути основою для соусів чи салатів. І хоча цвітна капуста є одним з найкорисніших овочів, які знає людство, навіть вона має певні застереження та обмеження, які варто враховувати. Передусім, як і інші хрестоцвітні, вона призводить до надмірного газоутворення. З цієї причини її не варто їсти сирою. Також її потрібно вводити в раціон поступово. Обережно до неї слід ставитись, <clears throat> якщо ви маєте камені в нирках або схильні до їх утворення. Причиною цього є наявність у цвітній капусті оксалитів. Тому краще спочатку проконсультуватись з лікарем, а можливо і обмежити її споживання. Алергія при споживанні цвітної капусти явище рідкісне, однак все ж вона є, як алергія на хрестоцвітні овочі. Варто бути обережним з цим продуктом, якщо ви приймаєте ліки для розрідження крові. Вся справа у вітаміні К, який містить цей овоч у великій кількості, його може виявитись забагато. Цвітна капуста є рекомендованою при цукровому діабеті, оскільки містить мало калорій та вуглеводнів, багато клітковини, антиоксидантів та вітамінів, власне те, що вам і потрібно. Крім того, вона має дуже низький глікемічний індекс, в середньому 10 одиниць. Він залежить від способу приготування. Тушкована цвітна капуста має 15 одиниць, смажена 35. Завдяки цьому вона є ідеальним овочем для діабетиків. Також вона є важливим джерелом клітковини 2 грами на 100 грам, передусім розчинної, а це уповільнює процес травлення та швидкість всмоктування вуглеводнів, завдяки чому підтримується стабільний рівень цукру в крові. Наявність харчових волокон у цвітній капусті допомагає контролювати кількість вуглеводнів, які вона містить. Клітковина необхідна для здоров'я людини і допомагає підтримувати стабільну роботу травного тракту. Також вона є корисною альтернативою крохмалистим гарнірам, адже вона чудово поєднується з іншими стравами. Завдяки м'якому смаку та легкій текстурі вона може слугувати як основною стравою, так і замінювати собою крохмалисті гарніри, наприклад, картоплю. Надати смаку можна за допомогою вершкового масла, кислого соусу, діжонської гірчиці або свіжих трав. Цвітна капуста – смачний і універсальний овоч, може стати чудовим доповненням до вашої здорової дієти при діабеті.
Також існує багато способів приготування цвітної капусти. Від гарніру, як от рис цвітної капусти, до піци. Ось таке. Тому враховуйте. Дякую і підписуйтеся на мій канал.